17-річного зрадника затримали працівники СБУ в Києві. Юнак працював на ФСБ і коригував удари по столиці. Його завербували через Telegram. Обіцяли легкі гроші. Завданням хлопця була дорозвідка енергооб'єктів, штабів сил оборони і систем ППО. Затримали його просто біля військового управління, коли готував звіт для ворога. У телефоні фото стратегічних об'єктів. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення. Як зрозуміти, що вашу дитину вербує ФСБ, чи можна перевіряти гаджет підлітка і як дізнатися правду, не порушуючи особистих кордонів? Розпитаю про все Наталію Лазаренко, дитячого психолога. Пані Наталя, вітаю вас.
Доброго дня, любі.
Пані Наталя, а чому російські спецслужби обирають саме підлітків для вербування?
Ми розуміємо, що підлітки – це сама вразлива категорія населення. Як я почула в репортажі ось до цього виступу, цей хлопець, його мотивація була це заробити фінанси. І, на жаль, так, стається ось так, що мотивацією може бути заробіток фінансів. Це дуже шкода, що дитина обирає саме ось такий спосіб для того, щоб заробити. Адже, щоб заробити, можна обрати і інші шляхи, і інші способи. Ми розуміємо, що не кожен підліток підпаде під вербування. Це така вразлива, чутлива категорія дітей, які хочуть, яких великі амбіції, але, на жаль, маленькі можливості. Ну, спочатку маленькі можливості у дітей, а потім вони виростають в сім'ї, там, де їм говорять, що і у них будуть маленькі можливості, а хочеться всього і відразу, а соціальні мережі показують, що є там супер якісь телефони, супер класне одяг, якісь брендові речі, які хочеться придбати. Плюс це ще може бути пов'язане з відчуттям самооцінки та самоцінності у дитини. Хочеться когось вразити, скласти якесь про себе таке враження, що я можу це зробити, що я забезпечений, таке інше. Тому, на жаль, маємо ось такі випадки, коли діти обирають ось такі шляхи за допомогою зради. А зрада – це, знаєте, дуже такий серйозний проступок дитини, який може відкластися на все її життя. Тому, на жаль, так буває. Але для батьків, що важливо, це контактувати зі своїми дітьми. І, як ви сказали на початку, як можна перевірити гаджети, телефон, але не порушити кордони дитини. В сучасних реаліях, в яких ми живемо, можна так і пояснювати, що ти молодий, юний, можливо, ти десь щось не розібрався, не зрозумів, можливо, щось зрозумів не так, можливо, над тобою можуть здійснити маніпуляції. Я хочу з твого дозволу, з тобою поряд, щоб ти відкрив, наприклад, телеграм-канали, якщо це масово відбувається в телеграм-каналах, Я хочу поцікавитись твоїм життям, я хочу подивитися. Навіть можна не вживати слово перевірити, контролювати, а я хочу познайомитися, я хочу поринути в твоє життя, я хочу, щоб ти бути з тобою ближчим, бути з тобою в контакті. Покажи, будь ласка, це все для того, щоб убезпечити тебе. Я не хочу ніякого зла тобі, я не хочу порушувати твої кордонів, але як для відповідальної мами, як для відповідального тата, я маю це зробити. Будь ласка, допоможи мені з цим.
Пані Наталя, а як батькам зрозуміти, що треба починати цю розмову з дитиною? На які конкретні зміни в поведінці підлітка варто звертати увагу, щоб в тому числі вчасно помітити спроби вербування російськими спецслужбами?
Дуже слушне зауваження. Варто завжди залишатися в контакті зі своїми дітьми, мати спільно проведений час за обговореннями, щоб бути в курсі, хто друзі моєї дитини, хто в колі її інтересів, хто та що в колі її інтересів, чим вона цікавиться, які в неї плани. Це така робота, яку ми народили дитинку, і ми постійно, постійно ми ось цим займаємося, ми спостерігаємо. Повірте, ніхто краще, ніж батьки, своєї дитини не знають. Якщо десь впустили ось цей момент, відбувся ось цей розрив, то це дуже такі жорсткі сигнали, червоні прапорці, що терміново потрібно налагоджувати контакт. Але зрозуміло, що ми не повинні навалюватися на дитину. Знаєш, я тут дещо втратила в твоєму вихованні, то я там хочу наздолуджити цей втрачений час. А це повинен бути м'який підхід. Можливо, навіть батькам в такому випадку варто звернутися до спеціаліста-психолога і проконсультуватися індивідуально, як саме кожному з батьків завести розмову, як саме кожному з батьків завести контакт. Зазвичай наш світ такий динамічний, батьки хочуть дітям найкращого життя, вони змушені для цього багато годин працювати. І ось тут втрачається контакт, з'являється тільки сім'я, з якою сім'я, спілкування з сім'єю і робота, і обмежується сфера життя людини. І втрачається саме ось цей відпочинок, релакс, поїхати десь на природу, запросити друзів своєї дитини, поспілкуватися ось в цьому колі. Якщо у дитини немає друзів, це теж такі важливі та тривожні дзвіночки, все одно потреба в спілкуванні залишається, то ми маємо задати собі питання, а з ким все ж таки спілкується наша дитина? Можливо, вона знайшла собі друзів і підтримку ось там в телеграм-каналах, тому що вербування, не завжди мотивація вербування – це являються фінанси та гроші.
Це може бути дружба, це може бути підтримка, це може бути спільні цінності, це може бути, знаєте, така душевна розмова, коли вона починається здалеку. В тебе такий період, я розумію, тобі важко і таке інше. Вийшли на контакт, і потім дитина вступила в довірливі стосунки з цією людиною, вербувальником, і вона їй розказує там про себе, про свою сім'ю, а потім ця людина ненав'язливо просить щось сфотографувати, зняти відео, щось надіслати там чи таке інше. Тому фінансова не завжди буває фінансова мотивація, мотивація буває різних видів, але батькам, якщо вони відчувають, що десь втратили, дуже важливо нас долучувати в стосунках з дитиною, встановлювати довірливі стосунки. І для цього в цьому допоможуть спеціалісти-психологи розібратися в вашому саме унікальному випадку. Ну і, звичайно, що надзвичайно важливо, це батькам прививати ось цю культуру та цінність українського народу, це формування ідентичності. І це, перепрошую, відбувається з батьками, а потім вже з народження дитини. Що і які фільми ми дивимося, яку музику слухаємо, які книги читаємо, на які вистави ходимо в театр і таке інше. Тобто це велика об'ємна робота. Але якщо десь ви втратили це, ніколи не пізно це нас долучити, але це повинно бути м'яко, викликати довіру, і ні в якому разі це не повинно бути покаранням, а це повинно бути мотивацією, це повинно бути так, щоб заохочення, да, щоб цінність дитини, вона підвищувалася тоді, коли ти цікавишся мовою, культурою, піснями, своїм родом, своєю сім'єю.
Заохочення таке, так? Коли є діалог. Пані Наталі. Пані Наталія, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячна за ваші поради і за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Це була Наталія Лазаренко, дитячий психолог. Дякую вам.
Дякую, хай щастить.